Про ще ситуацію на фронті. Російські війська тим часом продовжують спроби обійти Курахове, щоб взяти його у кільце. Військовий з позивним «Алекс» у телеграм-каналі «Офіцер» пише, що в Курахівському мішку в районі Зеленівки ситуація погіршилась. Росіяни там е, по посадкам у, на деяких ділянках за минулу добу просунулися від е, двохсот метрів до одного кілометра. І е, отут якраз запитання, пане Сергію, у такому напівоточеному, скажімо так, стані, чи є сенс тримати оборону і як взагалі нам це вдається сьогодні?
Пані Ангеліно, я маю бути з вами дуже відвертим. Тобто сенс оборони Курахова полягав в тому, що ми мали дати можливість нашим хлопцям відійти.
Так.
І я про це казав ще тиждень тому. Ну, це мої слова, і знов-таки я ненавиджу робити такі заяви. Чому? Тому що якщо я не знаходжуся там, якщо я не розумію ситуацію на полі бою, які ресурси ми маємо, які задачі стоять і які задачі поставлені старшим командуванням, то оцінювати безапеляційно такі ситуації ми не маємо з вами права. Ситуація надзвичайно складна. На перший, знов-таки, на перший погляд, на підставі тих матеріалів, які ми з вами бачимо, ну, це виглядало так, я, в принципі, так само підтверджую, що сенс утримання Курахова полягає в тому, щоб забезпечити відхід наших підрозділів. Утримувати Курахово після знищення ТЕЦ, після того, як противник просунувся за центр міста, відтіснивши наших підрозділів, наші підрозділи на околиці, вже не було ніякого сенсу, окрім одного – допомогти нашим хлопцям відійти, тримати цей, знаєте, коридор. Ситуація погіршується, так, погіршується, вона драматична, тому ну, це вже у, на відповідальності військового керівництва, яке рішення приймалося. Знов-таки, зрозумійте правильно, ми не знаємо, про що там йшлося, які задачі ставилися військовим. Тому, ну, якщо хочете, навіть із військової солідарності говорити, от я б зробив так і так, я завжди казав в такому випадку, то прийди і зроби. Але так, ситуація виглядає дуже драматично, і ми читаємо, і знаєте, кожний, кожний день, кожні пару годин дуже страшно відкривати ті новини, щоб отримати якусь додаткову інформацію.
Угу. Так. Діпстейт пишуть про те, що окупанти увійшли до селища Піщани і захопили Успенівку. Це інформація станом на ранок дев'ятнадцятого грудня. І також військові аналітики припускають, ну, можна сказати, не те, що припускають, а вже бачать по картам, що ворог намагається обійти Покровськ. Для цього вони почали просуватися до села Вовкове. І як це пояснюється? З того, що я читала, що в першу чергу пояснюють підготовкою, поганою підготовкою оборонних рубежів і погодними умовами, через які, мовляв, військові не можуть працювати. Чи погоджуєтесь ви з такою оцінкою?
Не можу я з цим погодитись, тому що, самі розумієте, ну, є така біда, з нею можна погодитися відносно підготовки там оборонних рубежів.
Але це, скажімо так, хронічна проблема України, тому що, ну, вибачте, ми руйнували армію, я, як то кажуть, на собі це відчув, ми руйнували армію з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по дві тисячі п'ятнадцятий рік, коли знищувалась навіть історія і, скажімо так, спадщина того, що у нас було. І відродити це, знов-таки, після ще одного періоду руйнування з дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять другий рік, ну, це дуже складно. Тому чи маємо ми проблеми, скажімо так, з інженерним забезпеченням? Так, ми маємо серйозні проблеми з інженерним забезпеченням. А чи це означає, що це тільки вкупі з погодними умовами є наслідком того, що ми не можемо втримати позиції? Ну, я б сказав так, це буде дуже значним спрощенням, тому що тут, знаєте, можна говорити про дуже різні аспекти всього, що є, і в тому числі про те, що там банально не вистачає особового складу. А це вже, вибачте, проблема, яка створена нами самими внаслідок наших недолугих рішень. Тому що Верховна Рада, ну, знов-таки не хочу казати, що це тільки Верховна Рада. Тут проблема значно глибша, що Верховна Рада затягувала прийняття змін до закону про закон про мобілізацію протягом півроку. Вибачте, якщо ми втрачаємо навіть один день, це означає, що ми на цей один день недоотримуємо відповідний військовий ресурс. Тому, звісно, знаєте, легше звалити все там на укріплення або там на погоду, але це несправедливо. Крім того, давайте не забувати, що укріплення навіть найвищої якості має сенс тільки тоді, коли вони обороняються відповідною кількістю військ. Можна нарити окопів, зробити їх просто феноменально зручними, але якщо у вас немає війська, немає підрозділів, які можуть їх отримувати, то укріплення самі себе не захистять і не будуть обороняти.
Зараз, якщо коментують ситуацію з Покровськом, то акцентують на тому, що відкриється траса у разі окупації, відкриється траса до Дніпра, що є дуже важливим логістичним шляхом, але ну, ця траса і так зараз може прострілюватись, там дрони долітають. Що зміниться?
Нічого не зміниться. Ну, давайте, по-перше, так, заспокоїмося.
Угу.
Заспокоїмося і скажемо так, що Покровськ ще ніхто не взяв, і чому ми так негативно, негативно відносимося до наших військових, так не довіряємо їм. Адже хлопці показали себе в боях і в Часовому Яру, і в Бахмуті, і в Попасній, і в десятках наших населених пунктів. Ми вміємо оборонятися. І Покровськ має бути таким досить твердим горішком для наших противників. Щодо траси, вона давно вже прострілюється, і саме тому противник намагається вийти на якнайбі-, на наймога більшу відстані траси, для того, щоб, ну, створити таку загрозу тотального перерізання комунікації в цьому напрямку. Це так звана рокада, і, в принципі, ми розуміємо, чого противник цього, цим хоче досягнути. Тому, ще раз, війна – це дуже Та штука, і робити дуже прості висновки тут не приходиться. Люба, любе пояснення на війні, воно має дуже велику кількість різних граней, розуміння, і тому важка, хоча туди прикидаються додаткові резерви, і ви бачите, знаєте, об'єктивно кажучи, темпи просування противника, вони дещо зменшуються. Вони знов переходять, знаєте, на такий гольчатий варіант. І якщо ви подивитесь на карту Deep State, ви побачите, що, знаєте, вони йдуть вздовж посадок. Ну і тут, вибачте, тут же не тільки майстерність, але і кількість наших військ має значення. Це залежить від того, скільки військ там буде.
Чи є ознаки великого наступу росіян на Запоріжжя? От прокотилася інформація, скажімо так, в пабліках, що нібито росіяни перекидають свою техніку поближче до лінії зіткнення у районі Оріхово. Що ви про це думаєте?
Я нічого не думаю, тобто, е, треба розуміти наступне. Росіяни протягом останнього року вже довели неодноразово, що вони не спроможні вести активні бойові дії, широкомасштабний наступ на великих ділянках. Тобто то, що ми бачимо, слухайте, ну, генерал Сирський сказав тисяча сто сімдесят кілометрів фронту, а по факту ми з вами говоримо тільки про Курахівський і Покровський напрямок. Часом згадуючи Курщину, часом згадуючи Куп'янський напрямок. А нарешті напрямки такі епізодичні бойові дії порівняно з тою інтенсивністю, яка мають місце на Курахівському і Покровському напрямку. А що стосується вірогідності того заворушення, то в цьому немає жодного, жодної новини і несподіванки, тому що це знов-таки прописується характером тої війни, яку ведуть росіяни на сьогодні. Удару або ударів, два-три, ми з вами їх бачимо. Це Курахів, це Покровськ, це Велика Новосілка, де противник зосередив свої максимальні зусилля. Додаткові удари. Тут ми говоримо про Часів Яр, про Торецьк, можемо говорити про Куп'янськ. А, і відволікаючи другорядні там і так далі, так далі, так далі. І тут можна говорити безкінечно про Херсон. Давайте згадаємо ще ті три сотні човнів, які там були, і так далі, і тому подібне, щось нічого не відбулося. Ми можемо говорити про те, що вони хочуть наступати на Запоріжжя. Я завжди підкреслюю, я не маю жодних сумнівів, що противник має плани щодо захоплення Запоріжжя. Це навіть не викликає, ну, якогось такого здивування, вони мають мати плани про захоплення Запоріжжя. Але питання в тому, чи мають вони достатньо ресурсів для того, щоб зробити. Чи мають вони ресурси для того, щоб проводити якісь активні штурмові дії з метою удосконалення лінії фронту? Так, можливо, і саме е- в цьому полягає їх задача. А можливо, вони навіть демонстраційно перекидають туди якусь якісь зразки техніки для того, щоб переконати нас, військові до того відносяться трошки скептично, але засоби масової інформації тому чомусь вже е- кричать про вірогідність наступу на Запоріжжя, переконати нас в тому, що саме там буде проводитися наступальна операція. Поки що ми ознак проведення наступальної операції не бачимо. Хоча це не виключає можливість окремих штурмових дій. Крапка.
Так. І дев'ятнадцятого грудня Путін повідомив, заявив, що Росія нібито як готова до переговорів і компромісів з Україною. Він повторив кремлівський наратив про те, що Україна нібито як відмовилась від мирних переговорів у дві тисячі двадцять другому році, які відбувалися у Стамбулі, і що потім почав говорити цю всю свою історію, що це приказала Британія це зробити, ну і так далі. Немає сенсу переказувати. Але тим не менш, повернусь до цієї першої фрази. Пане Сергію, чи щось могло б теоретично змінитися у Росії? Чи Путін дійсно хоче якоїсь зупинки бойових дій?
Він, він хоче зупинки бойових дій. Треба розуміти, що він хоче зупинки бойових дій.
Угу.
Він хоче зупинки бойових дій. І це зрозуміло чому? Тому що внутрішньополітична ситуація, економічна ситуація в Росії погіршується. Є перші ознаки того, що вона може погіршитися, і противник, усвідомлюючи, що він несе дуже серйозні втрати, воліє про якесь перемир'я для того, щоб відновити свої сили, для того, щоб через рік, два, три, а можливо через пару місяців знов-таки кинутися вперед. Йому конче потрібна ця передишка. Ну, давайте скажемо так, от ми говорили про північних корейців, але виникає питання, а на що вони там росіяни? Відповідь дуже проста. Російська Федерація може мобілізувати кожного місяця десь приблизно двадцять п'ять тисяч, виходячи з цих цифр, які були названі саме російськими військовими. триста тисяч на рік, ділимо на дванадцять, отримуємо двадцять п'ять, рівно двадцять п'ять тисяч на місяць. Не всі з них попадають на фронт одномоментно, і тут така магічна цифра дванадцять тисяч. дванадцять тисяч – це, в принципі, якраз ця місячна потреба, яка може бути закрита і має бути закрита. Таким чином, Путін купив собі місячну відсрочку для того, щоб накопичити додаткові сили. Втрачаючи по сорок п'ять тисяч чоловік в місяць, вони втрачають тримісячний комплект, відновити який вони не встигають. Росія має достатні людські резерви для того, щоб, ну, скажімо так, продовжувати бойові дії, але їм потрібний час на підготовку цих резервів. Тому для нього люба зупинка або початок переговорів, а наші, як то кажуть, недорослі розуми можуть там пристати на таку ідею, давайте домовлятися, для нас може закінчитися великою трагедією.
Або ще додатковими втратами, про що немає навіть е, сумніву. Знаєте, противник використовує таку тактику нарізки ковбаси. Нарізав шматок, захопив територію, переварив. Зібрався силами, знов кинувся. І ця війна буде тривати безкінечно. До речі, так само вона тривала і в п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях. Саме так воно і відбувалося. Тобто нічого нового вони не придумали. Тому саме так Путін може говорити, і він зобов'язаний говорити про мир. Ми так само говоримо про мир. Але інші слова Путіна так, так само треба нагадати. Вони готові продовжувати війну. Тому до тих наративів треба відноситись дуже скептично, тому що, знов-таки, за заявою заступника міністра іноземних справ Російської Федерації військового злочинця Рябкова, позиції України і Росії зараз настільки відмінні, що говорити про якісь реальні перспективи переговорів немає жодного сенсу. Як казала Голда Меїр свого часу, противник хоче нас бачити в землі вбитими, а ми хочемо вижити. Тому жодної підстави для переговорів не існує. Тим більше, дозвольте мені привести ще цитату Черчилля, дуже важко домовлятися з тигром, маючи свою голову в його пащі. Тому треба відходити від тих наративів, зосереджуватися на тому, що для нас є найважливіше – перемога в цій війні. Інших варіантів в нас немає. Ми не можемо домовитися з тигром сьогодні, та й, власне, і завтра.
Пане Сергію, дуже вдячна вам за цю розмову. Сергій Грабський, полковник запасу Збройних сил України, громадський діяч. Друзі, обов'язково, обов'язково підтримайте нас лайком, коментарем вашим, підпискою, якщо ви не з нами. І бережіть себе. До зустрічі.